Якщо ще заплатиш, скажу, як звати.
Я сам знаю, як звати.
Ти звідки знаєш?
Я все знаю. <laughs> Я багато.
Дивись, дружка.
О, ще й друга дружка йде.
Дивися, дружка не цільована, я тобі чесно слово.
О! Так?
Ну давайте
Так.
Нема питання, я її беру сьогодні з собою.
ще молоду.
Доплати.
Я її, напевно, з собою візьму. Платити ще?
О.
Дивіться, ще цілу пачку.
Ну,
Цілу пачку.
Та хоч 3 рублі накинь.
давай ходи сюди. Заходь.
3 рублі накинь. А як зайдеш, вже все.
Ти дав 4, давай сюди, заходь, заходь, заходь.
Та як то давайте молоду показуйте.
Ні, то ти заходь.
Та як зайде, то вже показувати, все.
Назар, я зайшов
Якщо я заходжу.
Заходь, а як тебе звати?
Назар.
Ходи сюди. Назар. У мене теж син Назар, все.
Якщо я заходжу.
Ти вже наш, ти торгуєшся, значить.
Іде до хати.
Ой.
Іде до хати.
Все, ми його купили.
Іде.
Куди?
Назар,
Давай, йде по молоду, йде, йде.
Дружка, все. Давай, за дружку, дружку.
Ну давайте тако. Давайте тако. Ставлю за молоду. Я пішов.
Ей, ти куди?
Ну, я поставлю, я пішов.
Хай там охорона є.
Я охорона, я не бачу.
Там є,
То за дружку.
Я знаю, що ти охорона.
там є всередині. Дивися, бо ти попав
Я сам охорона.
Він того замотав по рублю у півсотки.
Так.
А ти де колідував?
Там все добре.
Ходи сюди.
Все, я пішов. Дружба. Ну.
Де ти? Тобі до молодої ще женили не виросло.
Беру дружку. Беру дружку.
Що ти чекай? Ходи, ти хочеш дружку, ходи сюди.
Коліди йому лишило, так мій? Та я йду, я йду.
Як звати?
Коліди йому лишило.
Олег. Олег, Олег, у мене племінник Олег. Дружка Ліля, прошу.
Що, ми
Ну, а тепер де ваш молодий?
Де ваша молода?
А де? Та я звідки знаю, чи ви маєте молодого, чи не маєте?
Та як це? Та як це?
А ти що, не похожий, що?
Та, що я не похожа на молодого, чи що?
Та ти такий похожий, як я.
А що?
Та як ти?
Що є?
На рубелі йди геть.
Во молодий стоїть, і що йому бракує?
Та як це? Так.
Я тобі плачу за молодого.
Кроватку хіба вчепити?
Вот, за молодого? Що це є? Давайте, давайте більш.
О, дві дружки на одного молодого.
Давайте ту жменю.
Прошу.
Давайте ту жменю цілу.
Тут на, давай молодого.
Давайте молодого.
Давай молодого.
Ой, то як я є молодий?
Який ти молодий? Давай, давайте, давайте.
Давайте вашу молоду, потім молодого.
Ні, треба спочатку молоду.
Молода, покажи ногу.
Молодий, покажи ногу.
Є охорона.
Там є хлоп з букетом.
Молодий? Чи ні?
Хлоп з букетом, є молода, є.
Чи не молодий, чи старий? А де молода? Ну показуй ту молоду, як тут так?
Йдіть сюди.
Ну виводьте, виводьте. Виводьте молоду.
Ну я не бачу її.
Зараз виведемо. Мене просто.
Що вона там заснула, чи що? О, йде.
Є молода?
Є молода. Точно вона.
Всі там.
Молода! За тебе сувенірами заплатили. Чуєш? Сувенірами заплатили. Ну і по рублю дали. Ну і по рублю.
Ну?
Сплачуєте чи як?
Що? Що?
Щось доплачуєте?
Нема грошей. Що, мало?
Ще ось таку смотану.
Має того ще є.
Добре, добре. А як буде така змотана з таких зелених?
Та то вже забагато буде.
Хлопці, я рахувати не буду.
Та вон є бакси, що є?
Можеш зробити два кроки.
Ти принеси ще хліб?
Добре. Зараз, зараз принесе.
Зараз, зараз.
Нащо тої ще пляшки горілки, та ви дивіться, які ви гарно виглядаєте, ну нащо?
Ой-ой-ой.
Ви хочете бути червоні?
Давайте молоду сюди.
Ще два кроки.
Лице почервоніє, вам то треба.
Хто червоніє?
Почервонієте, бо ти пили багато. Де можна?
А я не буду пив.
А хто буде пив?
Хто? Гості?
Але ви се торгуєте.
Так.
Гості всі мовчать, всім хватає, а вам
Я продаю, я продаю, я продаю, чим дорожче.
Не можна продавати, як
Що там кажеш?
Молода може не йти, ми самі підійдемо.
Давайте нам молоду.
Молоду давайте сюди.
Ходи. Так, добре, хлопці.
Що?
Проходьте ближче.
Проходьте сюди, проходьте. Ідіть, чіпайте маму.
Під вашу хату, щоб весілля вам заграти. Прикарпатське в нас весілля, затанцює все довкілля. Будем грати, веселити, добрим людям догодити, молодятам мирно жити, дітей гарних народити, поважати маму, тата, засіяє щастям хата. На столі буде хлібина, хай обніметься родина. Хлопці, з Богом, марша граєм і весілля починаєм.
З Богом, добрий час.
Дорогі молодята, ми сьогодні зібралися з такої величної нагоди, як весілля Мар'яни і Надії. Дорогі батьки, дорогі рідні, ми пам'ятаємо наших дітей з самого дитинства. Ми їх вели за ручку в садочок, перший клас. І сьогодні настав той день, коли ви їх привели у їхнє сімейне життя. За стародавнім українським звичаєм вони хочуть попросити вашого благословення і доброї долі на все життя. Дорогі молодята, підійдіть до своїх батьків, родичів, вклоніться їм низенько. Подякуйте за все те, що вони для вас зробили, і попросіть їхнього благословення на все ваше майбутнє сімейне життя. Підходьте до мами, до тата, <clears throat> вклоніться низько, поцілуйте хліб батьків і попросіть благословення. Прошу.
Просим Господа Бога і вашого благословення.
Най вас Бог благословить. Просим Господа Бога і вашого благословення. Просим Господа Бога і вашого благословення.
Ще два рази. Пішли. Нічого.
Молоді дякують родині за благословення на їхнє сімейне життя. А зараз ми з Божою допомогою сідаємо в машини і, напевно, рухаємося до ЗАГСу, де нас чекає урочиста розписка. Урочиста розписка в нас на третю годину, нам залишилося півгодини, тому я попрошу оперативно, щоб ми не спізнювалися, бо буде потім важко. Добре, я дуже дякую.